Шановні друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, обов'язково на цей ютуб канал. Там класна виважена аналітика, багато чудових форматів, тому посилання закину спеціально для вас в опис під цим відео. Ну і Telegram-канал «Клочок». Хто раптом користується Telegram, звідти новини, новин багато, і вони в переважній більшості не перевірені, але саме в Telegram-каналі «Клочок» завжди перевірені якісні новини. Я точно це знаю, тому що готуюсь по ним до ефіру. Пане Валерію, радий бачити, радий вітати вас. Вітаю.
Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні. Мені дуже приємно чути, коли ви про це говорите. Значить, те, що ми робимо, я роблю, воно робиться не дарма. Спасибі вам, дякую.
Героям слава і поза будь-яких сумнівів. До речі, з приводу там останніх дописів, мова йде про чергові заяви Дональда Трампа. І от він сказав про те, що там впродовж декількох місяців там вдасться, я думаю, я припускаю, завершити війну. І мені це нагадало, от чергова заява Трампа мені нагадала, вона мене віднесла до 2022-2023 року, коли ми слухали одного діяча, який розповідав про 2-3 неділі. І це реально було, тому що Трамп не вперше вже використовує ось такий маневр: 2-3 тижні, 2-3 місяці, а от незабаром і так далі. Але давайте там серйозно вас запитаю, чи реально є, чи вбачаєте ви перспективу тому, що за декілька місяців реально можна покласти край цій війні?
Зупинити вогонь. Мова йде про зупинку вогню, ніхто зараз не розглядає підписання якоїсь мирної угоди. От, ну, для розуміння. Європейці так само, Трамп так само. Яскравий приклад, аналогія, сектор Гази. Там же ж немає мирної угоди як такої. Там є угода про перемир'я, про припинення вогню, хоча і заявляють багато. Та мирна угода, ну, послухайте, давайте будемо щирими. Хамас не роззброїться. Трамп буквально сьогодні в інтерв'ю телеканалу CBS News сказав: я можу дуже легко роззброїти їх, повірте, це взагалі не питання, нічого він не може цього так легко зробити, всі це розуміють. Але що стосується заяви Трампа про 2 місяці, там треба її розглядати ще і в контексті наступного його коментаря, де він говорив про треба дати їм повоювати.
Да?
Трамп дійшов до розуміння того, є в нього там факапи, зараз ми про них поговоримо, що стосується саме розуміння позиції Путіна, що треба воювати до того моменту, дати воювати, коли обидві сторони не матимуть ресурсів продовжувати війну. Тому що переконати, наприклад, Путіна зупинитися він не може. От просто не може, він вже зрозумів це. Україна не готова йти на капітуляцію. От просто не готова. Ну, здати території – це Це справді, ну, якась крінжова історія, і це виглядає дуже-дуже печально, скажу так, якщо про це говорити серйозно. І розуміючи це, Трамп каже: ну окей, воюйте. Тому я так це бачу. На сьогоднішній день дійсно ми маємо ресурс для стримання ворога, можливо, і не дуже ефективного. Я маю на увазі зараз складну ситуацію на Покровському регіоні, там, ну, дуже, дуже непросто все. І це справді для України серйозний виклик на сьогоднішній день. Бо для мене особисто ця ситуація десь перегукується із Курщиною, як було. І тепер для Трампа абсолютно очевидно: окей, ви воюєте, ви все рівно підійдете до питання переговорів. Я не буду це ескалювати, я не буду підтримувати Путіна, я не підтримую Україну. Він залишив це на відкуп фактично європейцям, Росії, Україні, частково Китаю. Але Трамп, треба зрозуміти одне, він одержимий переговорами і завершенням війни, завершенням гарячої фази. Тому він про це говорить. Це справді може статися за 2 місяці, це може статися за 3 місяці, за півроку. Трамп каже: ну окей, подивимося, що буде за 2 місяці. Я не виключаю цього, що це може бути. Тим паче треба враховувати його зустріч із Сі Цзіньпіном. Ми коли з вами, пане Юрію, говорили минулого тижня, її ще не було. Ми з вами мали розмову минулого вівторка. І це було перед зустрічю Сі. У нас також з вами була інтрига, а чи відбудеться в принципі ця зустріч, чи вони зустрінуться, тому що Китай не анонсував її, якою буде позиція Китаю. Китай, направду, зараз дійсно намагається вибудувати такі спокійні відносини з Америкою, йому не треба ескалації. От ще вони не готові до ескалації. Трамп це розуміє, і він до певної міри використовує зараз Китай, аби тиснути на Путіна, хоча це виходить не дуже вдало, але йому Китай не заважає самому Трампу тиснути на Путіна. То Китай не заважає. Це також дуже позитивний момент, як на мене, я вважаю. Тому так може скластися ситуація в найближчий час, якщо, звісно, у нас буде трішки більше можливостей виносити нафтопереробку на Росії, що у Путіна, ну, буде набагато менше ресурсів воювати. Я говорю зараз виключно про знекровлення економіки Росії. Ми не можемо зараз і не маємо, я не маю ніяких, наприклад, там аргументів говорити про те, що ми отримаємо томагавки, там Storm Shadow, Тауруси, якусь там незліченну кількість далекобійної зброї, про яку говорить пан Сибіга буквально вчора, і ми влупимо так ними по Москві там і по російських регіонах, що дійсно саме військова компонента буде визначальною. Ну от я цього не бачу. Тим паче мобілізаційного ресурсу, а живої сили у росіян дуже багато для того, щоб закидати саме ними позиції України і мати здобутки. Бо тут питання ж вже, звісно, військові експерти краще пояснять, не лише у битві дронів, а й в конвенційній компоненті, коли вони просуваються на полі бою. Штурмові загони беруть під контроль території. Цього, до речі, дуже побоюються натівські війська.
Тому що такої кількості армії вони можуть не мати в себе, а от протистояння в кількісному вимірі може бути загрозливим. <clears throat> Тому я вбачаю, що зараз саме санкційний тиск може дати нам можливість зайти в оцей процес, про який говорить Трамп, про 2 місяці, саме в переговори. І на Росії це відчасти розуміють. Але я вбачаю за цим всім зараз, що відбувається, знаєте, такий останній шанс їхній до знову нового раунду переговорів. Вчора навіть і міністр закордонних справ Туреччини сказав, Фідан, що ми готові прийняти переговори. Тому ми знаходимося в найвищій зараз точці в цьому часовому проміжку ескалації. Наступним кроком має стати наступний раунд переговорів про замороження війни.
Чи не здається вам, що Трамп помиляється, коли каже про те, що Путін хотів би воювати зі Сполученими Штатами, заробляти гроші і так далі? Я не виключаю, що він цього дійсно хотів би під час війни, тобто він хотів би і воювати, і торгувати, але от така опція зараз відсутня. Тому, ну, чи готовий він проміняти умовно торгівлю на завершення війни? Ось що я хочу запитати.
Так, тут якраз ця хибна позиція Трампа, про яку я говорив, пане Юрію, дякую вам. Трампа немає розуміння природи Путіна. Я, навпаки, після багатьох розмов із нашими колегами, ми дуже багато аналізуємо, ви про це зауважуєте, що відбувається, збираємо різні думки. Я особисто доходжу висновку, що Путіну не важливі гроші. От він живе в якомусь своєму уявному світі, йому треба воювати, де воно береться, як воно береться, йому глибоко начхати. От дістань і все. А решта, ну, для нього це вже просто-напросто, ну, не настільки важливо. Головне, щоб якісь зміни відбувалися на полі бою, щоб ця війна тривала, тому що для нього і для його команди Путін, Патрушев, Наришкін, Шойгу і решта, ну там обмежена кількість, це виключно засіб збереження влади. Все. От коли ви зайшли в війну, ви її не бачите зараз кінця, або перемога, або триваюча війна для влади, яка почала цю війну. Це навіть і в історичному вимірі можна подивитися. Або ж треба було б йому здобути якусь перемогу, де зупинитися. Зараз нема ж такого. Ніхто ж не говорить про те, що вони те, що записали до Конституції, вони зможуть взяти під контроль. Маю на увазі 4 області України. Це, ну, нереально. Це чудово всі розуміють, і на Росії в тому числі. Тому Путін не хоче торгувати зі США, йому це абсолютно байдуже. Трамп буде про це говорити як про один із публічних аргументів, що, мовляв, дивіться, у Путіна є причина зупиняти війну, але насправді її зараз за нинішніх умов її немає. Головна причина для зупинки війни будуть санкції. Трамп ще, як на мене, сам недооцінив, я так вбачаю, рішення санкційне стосовно Роснефті та Лукойлу, наскільки воно серйозним стало ударом по російській економіці. Він також, як я вважаю, ще недооцінює можливість знекровлення російської економіки через удари по НПЗ, саме по НПЗ.
Ну, тут я вам скажу, ну, от мою думку, тут не настільки важливо було б зараз виносити військові об'єкти, якщо пріоритет намалювати, от для мене особисто, так, то краще винести енергопостачання і НПЗ на Росії, а все решта воно ляже саме. Тобто навіть і, ну, в принципі, там можна не особливо паритися з цього приводу. Як тільки не буде можливості платити за зброю Путіну, а тут якраз момент нібито суперечливий, да, от коли ми про гроші говоримо, але ще раз, от пане Юрію, я ще раз наголошую, Путіну не важливо, хто буде платити, ви й давайте, а де ви будете брати гроші, не важливо, війна має бути. От тут його момент такий саме. І для Путіна це серйозний виклик, реально серйозний виклик. Єдине, що я можу додати, що Путін також, вибачайте, друзі, за тут певну контроверсійність, хто мене слухає, але все-таки я мушу це сказати, що Путін зважає і на те, де заробляти гроші, але не з Америкою. От давайте ще раз скажемо відверто, не з Америкою. Для Путіна дуже важливий газовий ринок Європи, бо він, ну, високомаржинальний, і можливість продавати нафту за кордон. Це вкрай важливо для нього. Але враховуючи те, що вони зараз збільшують свої торгові відносини з країнами Азії, і враховуючи те, що азійський регіон стає потужнішим навіть, ніж європейський по економіці і по купівельній спроможності, як би це не видавалося дивним, то тут потенціал для Росії поки що зберігається. Але в будь-якому випадку санкції вони можуть сприяти тому, що Росія буде знекровлюватися в будь-якому випадку.